Подарувати світло і тепло. Конотопській санаторній школі-інтернату, де навчаються понад 300 дітей, подарували генератор, щоб в години відключення електроенергії діти не замерзали, навчальний процес не зупинявся. Як школа-інтернат працює при фронтовій зоні та які ще подарунки отримав заклад, розкаже Ірина Прокопишин.
Пані Валентина працює в школі вже понад 37 років.
Побігати і продовжити, коли вони особливо прийшли до першого.
Жінка зізнається, що цей заклад наче другий дім. Разом з малечею вчать математику, але не забувають і розважатись.
Коли розпочинається перерва, хто хоче побігати в коридорі, погратись, хто хоче попити водички, а хто хоче показати, погратися у цьому замку прекрасному, побігати і продовжити, коли вони особливо прийшли до першого класу дітки, то не відразу в них таке навчання і все, а трішки продовжується дитячий садок, і вони граються.
Директор школи Олександр Аптерман каже, попри складнощі військового часу намагаються забезпечити дітей всім необхідним, аби наслідки війни, принаймні у стінах школи, оминали малечу стороною. Для цього потрібно бути готовим до всього, зокрема до перебоїв з електроенергією.
Проблема в чому, якщо були б часто? У нас все обладнання це електроплити, це котельня з електричним насосом. Тобто для нас це крах.
Відключення електроенергії може зупинити роботу школи. Директор каже, що хотіли б підготуватися завчасно, але власними силами цього зробити не можуть.
Да, електрогенератор, який дасть змогу перш за все підключити його в котельню для того, щоб дітям було тепло, це супер. Ми дуже вдячні. Я навіть не очікував, що це все так відбудеться.
Конотопська загальноосвітня санаторна школа-інтернат – унікальний навчальний заклад, адже діти мають можливість не тільки вчитися, але й оздоровлюватися. Олександр Качура каже, що основна мета – покращити умови навчання дітей.
І ми сьогодні дійсно передали генератор, ми передали кушетки для того, щоб вони могли проходити обстеження і всі інші процедури. Тобто тут є певні особливості. І дуже добре, коли ми заходимо сьогодні, бачимо, що в закладі навчальному тепло, світло, і так повинно бути далі. Дивлячись на атаки рашистів, не дивлячись на те, що відбувається в енергетичній системі, от цей генератор і підтримка енергетичної системи котельні, яка буде давати світло, буде давати тепло для навчального закладу, вони продовжать навчання. Це найголовніше.
Кушетки та генератор – це лише частина необхідних для школи речей. Олександр Качура зазначає, що процес співпраці з школою постійний та триває вже з 2019 року.
Ми взагалі Зберегли цю санаторну школу-інтернат, щоб вона працювала, тому що хотіли внести зміни в законодавство для того, щоб вони припинили своє існування. Категорично проти цього виступав, і ми були праві, тому що це не можна таке закривати, тобто те, що створювалося десятиріччями, тут святі люди працюють, насправді, вони повинні продовжувати працювати.
Здоров'я та комфортне навчання дітей – пріоритет, каже Олександр Качура. Саме тому намагатиметься й надалі забезпечувати школу всім необхідним. Ірина Прокопишин, Руслан Онищенко. Новини «ПравдаТут».